Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest, і сьогодні ми будемо грати шостий день ЛВК. Ух ти що, скільки ресурсів насипало. О, так, да, сьогодні будемо грати ЛВК, вже у нас потрошки все підходить до кінця, вже передостанній день. Перед останнім днем ми будемо грати проти німець, німецького клану Дан Кнюпел. І, в принципі, по балансу то щось таке страшненьке намічається. Купа шістнадцяток, сімнадцяток і тільки одна п'ятнадцятка. Якраз цю одну п'ятнадцятку ми на відос будемо бити і, так сказати, дві атаки ми зробимо в сімнадцятому таунхолу. Сумарно у нас, так сказати, буде три атаки на відос. Давайте, на... а, кстати, давайте перед тим, як подивимося це, по таблиці я вам ще покажу ситуацію. Ось до четверте місце, триста сімдесят шість зірок уже набили. Вже скоро, так сказати, на межу чотириста зірок вийдемо. Там вже є чотириста двадцять п'ять, чотириста двадцять, оце якраз на другому клані. Ой, на другому місці клан, проти нього ми і граємо. Коротше, скоріше за все, нам жопа буде. Ладно, я так по теж в п'ятому дні казав, але, в принципі, виграли. Побачимо, що тут вийде. Головне, так сказати, тащить. М-м, ось така база. Я тут планую проходку зробити до орла, забрати орла, забрати отсюда чемпіонку і по цьому творному коридору вже пойти корінцями. У мене є заростаючий спел. Заростаючий спел я, скоріш за все, закину десь. М-м- не знаю даже куди. Може на моноліт потім закинуть пізніше, коли вже туди подойде. Не хочу, щоб він якийсь дамаг дав. Такий ва-, просто важливий деф перекриємо, бо і так коридор буде нормаль-, нормальний утворний. Тому давайте пойдемо в атаку. Я тут, кстати, да, чуть-чуть поддамося супернику. Я пойду, е, з недавно перешедшої п'ятнадцятки. Ось у нас триста мест в лагері і сорок п'ять мест в кланкаслі. Тому ось так. Давайте тоді починати атаку. Да, давайте ось так закинемо тоді. Так, вже скоро повинні ті списи закончитися. Да, все, якраз вже побігла вона на орла. Закидаємо перший, перший інвіз. Так, забирається. А, хорошо. Так, вона зараз, наверное, пойде на... А, блядь, Кінг. Боже, це реально дуже напрягає, коли вона зустрічає якогось такого важкого героя по типу Кінга і просто на ньому надовго застрягає. Це прям дуже неприємно. Так, а тут вже у нас така ситуація, у суперника є Clan Castle, це вже, так сказати, не так, як в прошлий раз у нас було, що типи даже Clan Castle собі не умудрилися роздати, хоча там нічого варити не треба, просто еліксир потратить. Так, забираємо чемпа, чемп нормально так пройшовся. Ну і давайте тепер робити почистку. Давайте от сюди. Кінг хай у нас сюди йде. І закидаємо корінців прямо сюди.
Чемпо теж закидаємо разом з корінцями, хай йде. Так, хедхантери теж. Все, я перший рейдж, коротше, вже викинув. Перший і останній, до речі, це на основі у мене там а, два рейджа, вроді як є, да, ну тут, а, не знаю, щось <laughs> всього один вирішив. А, так, давайте сюди. Можна, кстати, вже і перекрити шлях тут, а хай вже буде перекрите. А, Після розрушення таунхолу ми одразу прожмемо. Давайте тут а пушки треба зачистити, до речі, того що щоб корінці все-таки по центру ходили бази, а не тут поза парканом. Давайте ось так зробимо, все кругом зробимо. Так, прожимаємо кінга. Кін, у кінга, до речі, є рукавиця, це теж великий плюс, але не знаю, може б краще він би там з землетрясом би зробив, він прям а, тут посеред дефенса стояв, це було, було б реально непогано. От так, давайте отрута мені не треба, в принципі. Так, і все, по краям дефенсу ніякого теж немає. Коротше, закидаємо вже все, що тут у нас лишається. Вже починається у нас зачистка, у нас фул квіна, до речі, є, а це означає, що буде трьошка, то що залишається тільки вісім відсотків бази добить. Так, кстати, дивіться, блін, саме інтересне, що це дефенс остався, да, хоча тачу корнями там зазвичай вже йде добив шахт всякий, да, то у мене інферно, наприклад, останнє залишається, це прикольно. Ну це хоча б інферно, а не ратуша, бо ратуша це реально напряжно, особливо коли у тебе є low юніти вже лишається. Ну, у мене більше це окей було. Так, все, з п'ятнадцятим таунхолом у нас тільки оця одна атака буде, тому далі ми переходимо до моїх улюблених сімнадцятих таунхолів, з яких я прямо обожаю атачити і прям дуже обідно фейлить на них. Почнемо ми наші кіберспортивні атаки з аккаунта Donk чотири. Наготовлені у мене тут відьми, якраз не будуть тачити. Ось, кстати, дивіться, тут Варден стоїть третім. Тут по-любому зараз в атаку пойду і на квесті він якогось фіга у мене окажеться самим першим піком. Але окей, давайте тоді дивитися. Ну це просто так на заметку скажу, що реально у мене все настроєно правильно, але на КВ щось не так кругом на всіх аккаунтах. Ось така... А, блін, це подождіть, я четвертий <laughs> номер планував і думав, щось не так. Uh, ось така база. Планую я закинути фаєр прямо на цей метальник, щоб забрати до один інвіз Tower, забрати поряд дефенс, які стоять, да. Ну, будемо робити, так сказати, предзаход з шести годин. Там подкинемо інвізи, де треба, якраз поставити. Мені, кстати, треба буде бути уважним, тому що ця ж хрень теж читається з дефенс, і Фаєр може туди теж полетіти. Треба буде на це звернути увагу і уважно за цим всім слідкувати. А, окей, то, ну, я думаю, він так пройде трошки вглиб, тоді вже будемо запускати фаєр, тут навіть простіше буде щось заінвізити і так далі. Тому давайте пойдемо в катку, да, дивіться, все, Кінг перший, зараз пойду в атаку, Варден у мене якогось хера стоїть першим. Ну, ладно, з часом звикну, але, блін, ну реально, не, не дуже мені це нравиться. Коли хочу прожати Кінга, то можу просто Вардена прожати, але у мене вже на Вардена не буде, кстати, прожаття. Це, це, в принципі, в міксах, там, де корнями атачі, да, то можу зарані прожати.
Так, давайте кулі на перевірку. Так, забирається мортіра, я, коротше, починаю розкидати інвізи. Так, хорошо. Пойдемо ми в атаку так, то сюди, в цю сторону, на моноліт нам рано йти. Не хочу сразу на ратушу пойти, просто зазвичай, коли я уходжу від ратуші, то у мене може вийти однушка. Це прям не дуже мені хочеться. То пойдемо сразу на таунхол. Так, що у мене там по здібностям для Чемпа? Кстати, може Чемпа випустить окремо. Я це думаю, хай може забирає, давайте оц-, оцю сторону. Кінга прожмем, хай там паркан ламається. Так, хантери пошли. Перший рейдж. Це Чемпа, нам надо Чемпа засейвить, хай чуть-чуть поживе все-таки. Давайте тут скелетне. Я щось ува-, багато уваги Чемпу приділяю. Зараз головне про це не пожаліть, да, може б краще там би десь армії поміг. Прижимаємо квіну. Давайте сюди рейдж. Вот би хілки Вардена хілили, але не всяку хуйню, ну чесне слово. Нащо мені ти відьми, хай би там Варден трошки пожив своєю рейдж аурою. О, так, давайте сюди отруту. Та й тут вже можна зачистку, до речі, починати. В принципі, дефенса тут немає. Да, це буде трьошка, мені здається. Хвилина часу, квіна у мене ще жива, такого тяжелого дефа немає, ну це трьошка. Фух, ні, було трошки <laughs> страшно, коли у мене, так сказати, Варден помер, я просто думав, зараз його рейджу цього не хватить і в мене все помре. Але, в принципі, я дуже добре, що, мабуть, і Чемпа скинув окремо, що забрав той моноліт, бо зараз би він стояв би тут посеред і херачив би моїх юнітів. І game over був би, то що паркан тут не пробитий. Хоча, в принципі, у мене бомбер був, я б, мабуть, закинув би все-таки, щоб пробив. І все, ось така трошечка у нас виходить. В принципі, без напряга, якщо чесно, як запланував, то прям все пішло як по маслу. То атака на сьогодні. Тут я буду атачити, як завжди, корінцями, чим же ще атачити, як не ними. І давайте покажу, що у нас тут за номер. Буду атачити третій номер, так само отак помінявся, як попередні дні. Ось така база. Ну реально, під фаєр вона не зайде, тож на Донхорі там, в принципі, відьми тільки можна атачити, да, там для інших міксов, то треба, наприклад, ти ж суперкулі прокачати. Ну, я там, наверное, тільки фаєром буду грати, реально доволі імбово. А, тут то давайте, ну може, що зачистить варто ботинками. Так от я думаю про цю сторону, починати тут зачистку, забирати цю дальнострільну пушку, забирати рикошетну пушку. Я думаю, це буде більш важливіше. І потім по утвореному коридору ось тут, біля дванадцяти годин, якраз будемо запускати корінців. Заростаючий спел я планую закинути на таунхол, maybe. Хоча й не факт. Тому що у нас тут, кстати, є Інвіз Тавер, наверное, да, все-таки прийдеться на таунхол кидати, щоб чуть-чуть замедлить оце весь процес. Ну, ми чуть пізніше закинемо, коли у нас десь корінці вже розоб'ють моноліт. А так, то спел я планую активувати стрілою, якраз з дванадцяти годин дропнемо, і стріла, я думаю, по-любому прилетить туди, куди надо. Так, тоді давайте починати атаку. Я, наверное, не буду цією диркою користуватися, закинемо прямо з фабрики і так пойдемо. Даже якщо він чуть-чуть, у нас чемпіонка піде чуть вправо, це буде не критично, це наоборот даже покраще звуження коридора буде йти. Хоча, знаєте, можна було б з дирки закинути, чому би і ні, там все одно варварами почистимо. Ладно, все-таки давайте скористаємося. Там даже я не бачу сенсу підкидати якогось арчера, да, я там ті, максимум дві бомби буде і все, лисицю це не уб'є. Тому давайте починати. п'ятдесят шість, закинемо. Да, прям цей метальник настрілює, то, скоріше за все, в мене зараз ще лисиця довго жити не буде. Придеться, мабуть, там потім прожимати десь спис. Да, бачите, бомби ці всякі і все. <laughs> Лисиці немає. Та, так, наверное, даже покраще вийшло, дивіться, просто вглиб зачистив коридор, так би в мене чемпіонка слівець запустив без фабрики, вона поверхнево тільки почистила. Давайте починати уже зачистку. Сюди у нас так, так, як я і казав, активуємо одразу квіной а, цей інвіз. Коротше, це ми потім на нього звернемо увагу. Поки що закидаємо юніту. От так, давайте перший рейдж пішов. Хедхантера ще одного дропнемо. А, так, давайте закидаємо також сюди чемпа. Давайте ось таким чином закинемо заростаючих. Хай там біля таунхола все-таки корінці будуть, хай ходять так-то. Це навіть треба, щоб вони там ходили. Так, мені нравиться, Кінг ходить прямо біля центра. Потім, коли у нас е, розплутається таунхол, ми його прожимаємо. Він, кстати, йде прямо в той сектор. Це прям класно, це прям все чудово. Прожимаємо Вардена. Я чуть би, кстати, зараз на Кінга не нажав. Не знаю чого, просто у мене завжди те, що типа Кінг це на першому місці, я думаю, Варден, наверное, там на другому осталося. Але добре, що осознав швиденько це все. Так, давайте сюди, сюди. Um, коли б його прожати, кстати, давайте хай подойде все-таки ближче до метальника, тоді прожимемо. Хоча вже, в принципі, його і прожати не сильно треба буде. У нас так уже все хорошо йде. Давайте ось так прожмемо. І атака підходить до кінця. Доволі простенькі бази. Ну, в принципі, корінці, оце так, знаєте. Там проти корінців, якщо подумати хорошо, да, там декілька попиток зробити, то можна будь-яку базу знести. В принципі, у мене є такий даже досвід. Я якусь одну повну базу знайшов, яка прям противна була, і все одно корінцями знеслися. А, так.
От така у нас ситуація. Ну, дивіться, ми поки що на четвертому місці, десять зірок отрив, але якщо я захочу, я прям можу, так сказати, зараз сісти, але це десь буду протягом дня все робити, не хочу сразу за один присест всі атаки робити. Ну, дивіться, у мене ще є з рашера атаки, з Топанда, з Аділа, з без нікнейму. Коротше, у мене ще є купа атак, з яких я можу а, затрьошити ці бази. Ну, в принципі, там, де гідра, то, мабуть, буде двушка, то що цим міксом я вже не особо сильно граю, але, в принципі, ну, шістнадцять, я думаю, все одно можна, це ж не сімнадцять. Ось такий, ось така, друзі, у нас ситуація. Поки що, що там у нас, кстати, по трьошечкам, да, трьошок три і одна двушка, в принципі, непогано. Ну, при три трьошки, це, кстати, ми оформили, бачите, які ми красавчики. Все, зустрінемось завтра, вже покажу, що там у нас за ситуація, ну і завтра вже буде у нас ластовий день. Ось вже підійшов до кінця шостий день, відіграли ми на, на, так це, на диво з перемогою, того що мої особисті прогнози були, що ми цьому клану програємо, як не як клан на другому місці зараз після поразки знаходиться, да, доволі сильні, але а, чуваки тут не зробили одну атаку, і нам, так сказати, повезло, і ми по відсоткам їх а, обіграли. Зараз ми знаходимося на четвертому місці, но я не знаю, навряд чи ми обженемо третє місце, хоч, хоча є шанси, в принципі, да, відрив там двадцять зірок десь приблизно, але вони сьогодні грають, будуть сьогодні грати за всьому дні проти клану на першому місці, проти якого ми в першому дні зіткнулися і доволі, так сказати, більш-менш нормально відіграли, але все-таки результати були погані, клан доволі сильний був, тому я гадаю, що може і є шанс нам якось обогнати, то що ми будемо грати так-то в останньому дні проти самого слабого клану, так наперед скажу, тому може є якісь шанси. Але давайте повернемося, будемо записувати вже тут, дописувати фінал по шостому дні, потім вже до сьомого я вам все покажу більш детально, так-то, ну, реально скажу, що там клан доволі слабий. А, будемо ми тут дивитися атаку на шостий, на п'ятий, на перший номер. Це атаки будуть від суперника. Ну і тут у нас реально є атаки на сімнадцятий таунхоли на сьогоднішній день, тому прям це радує. На перший, на другий, на п'ятий номер, потім подивимося, ну, це наші атаки будуть. Давайте наглянемо атаку на шостий номер спочатку. Тут такий звичайненький якийсь мікс виглядає, ну, не знаю, навіть дивно, я б сказав би, мало чого взяти, не взяті суперварвари, це такі обичні дефолтні мікси, а тут просто дев'ять корінців і сімнадцять вальок, ну це прям щось дивне. З дев'яти годин тут закидується кінг для почистки, з дванадцяти казарма, і між цими двома кутами закидуються вже всі остальні юніти і герої. А, так, три заростаючих спела, це реально дивно, що це таке взагалі. Так, закидається на центральний сектор заростаючий спел, плутається тут дві вогнепушки, скорострільна пушка, моноліт і також інвіз тавер. <clears throat> От інтересний вопрос, куди це все буде дропатися, це заростаюче закляття? Мені, мабуть, даже з головою, чесно, одного хватає, а тут чувак взяв їх аж три штучки. <clears throat> Так, вилітає вже тут супер дракончик, закидується також е, сразу другий зростаючий спел на центральний сектор. Скоріше за все, не знаю. <laughs> Може, він ще і третій туди закине, побачимо. <clears throat> Так, ну як бачите, ось у нас так на дві ж армії поділилися корінці, да, там герої, може, десь більше пішли, а там я бачу взагалі тільки корінці і єті. Ну, вони так будуть дожимати цю базу. А, ну і ще кидається третій заростаючий спел. Кстати, да, всі три закинулись на центральний сектор, і у вигляді такого, так сказати, доната, це пончики такі, да, і отак забирається ця база, і там залишається лише добрати серцевину. Ну і ось така вихо... атака виходить, там інвіз Тавер взагалі не заважав їм, ось така трошечка. Ось така атака була. Да, цей тавер, даже, якщо чесно, він вроді як не активувався, наскільки я бачу, да, там просто по, по, по ньому по КД в центральний сектор дропався той зростаючий спел. Давайте надалі подивимося. Атака на п'ятий номер. Така база у нас присутня, і атака проходитиме корінцями, прям суперварвару набрати з головою аж тринадцять штучок. І тут, ага, тут дирочка, до речі, є, тут прям з цієї дирки закидується у нас чемпіон, буде звідси йти проходка, сектор, в принципі, забрати, так, забирається хук тавер. І реально, тут, мабуть, непогано вийде зачистити, все-таки дуже таки глибоко зачистив чемпіон, да, це, знаєте, буває таке, що важко його довести прямо в центр, щоб він так глибоко чистив, тут прям на ура він сразу з перших секунд знаходиться тут. Все, проходка, так сказать, закончена, шість відсотків все взято. Вроді маловато, а вроді і все-таки важливо забрати. Подкидаються тут уже варвари для почистки з трьох до шести годин, і в районі п'яти годин закидуються корінці і, так сказать, інші герої, хілки і все інше. Так, кстати, казарма ще не візу. Ага. А, казарма теж, кстати, закидається <laughs> разом з юнітами, інтересно. Ну, пропоную на два ікс уже поставити. Вам потрошки дивіться. Так, кидається скелетний спел одразу. Тут я бачу на Clan Castle. Це все морозиться там. Кстати, так інтересно, що і стоять у, у нашого чувака ці метальники, <laughs> всі так поряд стоять. А, так, закид... Хотів сказати, закидається таунхол, руйнується таунхол. Так, там чемпіонку теж випускають з банки, як джина з лампи, да, коротше, полетіла вона теж з іншої сторони допомагати корінцям. Ну, в принципі, вже вона тут помирає. Пропоную чотири ікс поставити, в принципі, що ми тут будемо вже медлити, потрошки атака як не як підходить до кінця. Угу, ще й гігант вийшов тут з квіни. Нормально. Да, да, тут атака на трьошку успішно заходить, все, дефенсу ніякого на базі немає. А, і остання атака від суперників буде це на перший номер. Вони нашого першого номера забрали.
Ось така база. Мені здається, що тут практично весь паркан фуловий. Да, у нас вже в однієї людини, до речі, є е, прокачаний паркан. Це прям реально мощно. Тут ще, походу, друга скоро буде. Так, закидається ось така чемпіонка. Тут вона активірує інвіз, але вчасно вона заходить в інвіз від лисиці, і також закидається ще одна банка інвізу на неї після того, як вона вийшла з інвізу від лисиці. Так, повертається чемп до цього сектора, прожимається чемп, для нього, у нього тут як друга здібність іде а, прискорення, теж непогано, можна і ракетний спис, можна і прискорення. Я ось на твінках, на одному твінку вроді як і катаю з прискоренням, реально непогано, але це треба вміти слідкувати, куди вона пойде. Так, в принципі, сектор прогуляний, так сказати, тут, да, тільки одне інферно залишилося, але це не критично. Так, забирається, забирається, так сказати, цей временний дефенс. І потрошки чим доходить до іншого сектора, але їй не хватить цього, то що інвізи вже закончилися, і тут прийдеться їй вже помирати, ніяких так оцих ламп, <laughs> так сказати, ламп не взяти, да, цих джинок, тобто а, цих recall спелу. Так, і починається заход, а, так сказати, з казарми і з квіною тут з шести-семи годин. І корінці, ага, корінці, які корінці тут дракончиками атака, дракончики закидаються взагалі з протилежної сторони, тут в районі дванадцяти трьох годин вже йде атака. Давайте два ікс поставимо. Так, квіна вже помирає. Тут як замість кінга взятий, до речі, міньйон. По здібностям от дві книжечки беруться, на квіну такі здібності, на чемпа ми вже, так сказати, ознайомлені з, з здібностями чемпа. Так, ну я навіть не знаю, що тут можна коментувати в атаках з драконом. Вроді все спущено і все якось easy забирається, хоча, <laughs> да, так завжди з любим міксом, коли ти вже пробуєш, то взагалі ніхіра не виходить. В принципі, з драконами це, я думаю, по-любому кожного було. Ну і ось так закривається база. Тепер перейдемо до атак від наших живчиків, від Black Devils, да, тому давайте зараз дивитися. Так, там атака на п'ятий, на перший і на другий. Да, я все правильно обрав. Атака тут буде проходити корінцями. Ем, такі, ну, состав, так сказати, спеловий самі бачите. Так, починається заход чемпіонки з восьми годин. Давайте, поки там іде заход, ми ознайомимося з, так сказати, з гірсами на героїв. Кстати, тут замість кінга взятий принц міньйонів, в принципі, як в попередній атаці. Так, вроді як все по таймінгу йде, дивіться, прям дуже хорошо подкидуються інвізи, дуже вчасно. Да, тут, правда, з запозданням буває, але, в принципі, трошки так з запозданням і треба подкидувати, щоб чемп встиг зайти в інвіз. Ну, так сказати, лисиця встигла забрати чемпа в інвіз. Так, все, забирається у нас чемп, лисиця, на жаль, помирає, але до центру чемпіонка так і добралась. З дев'яти годин закидується квіна, тут вона так прострелює базу стрілою, з, один, з десяти закидується казарма. І, в принципі, корінці теж йдуть з дев'яти годин, все так закидується разом в кучку, там і варден іде. Такий інтересний скін, слухайте.
Мутант якийсь просто. Так, закидується також і принц міньйонів з дев'яти годин. Коротше, все з одної точки, можна сказати, скинулось і е, так починається атака. Так, прожимається Варден уже, подкидується рейдж для корінців, заростаючий спел закидується чуть нижче, тут закриває, так сказати, утворює коридор для корінців, тут також закривається такий дефенс, як вогнепушка, хоча від цього сенсу ніякого не було, тому що він дивиться вниз, ну і закривається, так сказати, мультибашта арчерів. Ну, я думаю, тут не суть була в тому, щоб закрити якийсь потужний дефенс, тут була суть в тому, щоб утворити реально коридор, щоб корінці пішли, так сказати, разом, але тут все-таки все одно тут вроді герої чуть розбіглися, корінці теж, ну, понятне діло, то, що корінці на дефенс ідуть, а герої куди хоч можуть туди йти. Так, ну ось така трьошечка виходить, ну, доволі класно вийшло, дав, так сказати, предзаход хороший, особливо мені понравилося, як тайм, в таймінгі закидувалися інвізи, це реально топ. Давайте далі подивимося на другий номер атака. Да, тут у нас супер відьми, з дванадцяти годин кидається Варден, одразу бачу, кидається інвіз, але щось іде не так. Чи так, я не знаю. Да, ну вроді щось там не докинулось, мені здається. Я думаю, тут планувалося закинутися в моноліт усе. Ну, як ви розумієте, якщо ми дивимося цю атаку, то значить вона була на трьошку, навіть з таким фейлом атака все-таки, думаю, буде заходити. Слухайте, може він так і задумав, просто фаєром зачистить коридор, хоча простіше це було б зробити якоюсь казармою, да, типа потім десь або кінгом. Але, ну, я вже цього точно не пойму, чого так зробили, да. Можливо, реально просто фейли там по моноліту, або летіть, просто інвізи чогось, може просто не, <laughs> так сказати, не, не розкинулись, буває все ж таки ж таке. Так, Кінг у нас тут пішов до дев'яти годин, в принципі, супервідьми вже заходять в базу, там для них подкидується джамп до центрального сектора з таунхолом. Трошки херовий цей сектор, мені не нравиться те, що тут інвіз стоїть. Реально противне. <laughs> Якщо щось не так зробити, то просто атака може на однушку закінчитися. Прям трошки бісять такі бази. Давайте на два ікс поставимо. Так, залишається по спелам у нас один рейдж, ну десь він, мені здається, на відьму закинеться. Може там, коли вони вже будуть до центра підходити, хоча вже десь дропається, я бачу. Да, тут на квіну якраз і на єті дропається, ну, в принципі, теж нормально, там почистило чуть-чуть, да, ну і там відьми вже подойдуть, де й доберуть той метальний гігант, як ви бачите, в соло просто запригнув через джамп і забрав сектор просто в соло, нормальний реально такий юніт. Щось я задумався про покупку його, да, в принципі, до корінців, як ви бачите, реально імба, просто зайшов, закерив центральний сектор, там забрав таунхол, да, коли там, там же коли все інвізом накрилося, відьми ж туди не пішли, там чисто він був. Коротше, ем ве пе тут юніт даної катки, це у нас, звісно ж, супергігант. І давайте глянемо останню атаку в шостому дні. Тут у нас буде атака проходити гідрою. В принципі, з цим мікс, цей мікс ми вже вроді як третій раз бачимо за цей сезон ЛВК. Так, закидається така стріла. Я гадаю, що тут малося б, напевно, по цим подуйкам пройтися. Да, може тут, кстати, може це і ППОшки забиралися, я не знаю. Що тут у нас стояло.
Так, ну і тут, дивіться, просто дуже все швиденько проходить. Кстати, у мене сразу щось на два ікс. Я це, кстати, не, не включав вроді як. Так. Ну окей, вже як ви бачите, тут з дванадцяти годин приблизно закидувалися дракончики. Ось так потрошки дракончики збривають базу, да. І тут чемпіонка з шести годин добирає також базу. Даже не знаю, що в атаках з драконом можна коментувати. Ну, кстати, а що тут два ікс вообще у мене сразу появилося, я це не знаю. Надо зараз спробувати ще раз зайти на повтор, може вони вже зробили, щоб типа. А може це я просто неосознанно якось включив два ікс, давайте глянемо. Ну так, це все-таки я якось зробив, я не знаю, наверное, якось случайно все це нажав. Бо я не хотів, бо я зазвичай сразу дивлюся атаки в один ікс, потім чуть пізніше включаю. Ну ладно, ось такі у нас атаки були, доволі близько відіграли з суперником. Четверте місце, так сказати, тримаємо впевнено. І все, друзі, зустрінемося з вами пізніше. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.